Вітаю вас, друзі! Останнім часом із російською пропагандою відбувається щось дивне. То вони оголошують про свою остаточну побєду над Україною,
Правильно понимаю, что мы начинаем побеждать, прям конкретно побеждать?
але у той самий день вони розповідають, що у них дуже складна ситуація і взагалі печально.
Совсем печально сегодня приходит из-под Клещеевки. Часть высот противник забрал.
Якщо резюмувати, то ситуація дуже тяжолая у них і одночасно усе нормально.
Пока нормально все. Очень тяжелая ситуация.
Стовідсотково зрозуміло тільки одне: Україна знову перетинає червоні лінії і йде на ескалацію.
Все, что происходит, это в любом случае эскалация. Уже не очень понятно, как из нее выходить.
Поэтому паники никакой нет.
І у дуже тривожному стані російські пропагандисти чекають на нові етапи українського наступу.
Сегодня и сам Зеленский сказал: ждите, бойтесь, начнется.
Звісно, із українським наступом поки усе йде не на сто відсотків так, як нам хотілося би, але й не так, як хотілося би росіянам. Отже, російські пропагандисти розповідають, що вони вже побєділі і точно зламали усю ситуацію.
Но в целом, мне кажется, ситуация уже переломлена.
Але якщо вони вже перемогли, то тоді чому вони розповідають про це, сидячи десь у Москві, а не у Києві?
Пожалуйста, в Москве беспилотники, в Подмосковье и в Крыму удары по складам, по другой инфраструктуре.
Навіть російський генерал-депутат Гурульов, який любить розповідати про побєди так званої Росії, визнає, що дуже тяжка ситуація у росіян зараз біля Бахмута.
Есть тяжелые моменты. Там же возле Артемовска тоже не сладко. Давайте, Руслан, правда говорит.
Про надзвичайно складну ситуацію для російських військ неподалік Бахмута учора заявляли дуже багато різних пропагандистів.
Ситуация очень и очень тяжелая. Атаки идут одна за одной.
Від самого Бахмута вже практично нічого не лишилося. Там одні суцільні руїни. Основні бойові дії зараз тривають на флангах, і російські державні пропагандисти малюють апокаліптичні сценарії.
Русские сначала потеряют Клещеевку, а следующий в окружении оказывается Бахмут.
Натомість його намагається заспокоїти інший російський пропагандист, який визнає, що так, дуже важко російській армії, але насправді усе точно під контролем.
Под Артемовском управляемая ситуация. Идут тяжелые бои, бои идут тяжелые. Но это не значит, что мы провалили всю линию, нет.
Запомните, враги наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Насправді у росіян є серйозні відчутні проблеми на Бахмутському напрямку. Якщо подивитися на мапу бойових дій за липень на Бахмутському напрямку, а я нагадаю, що ця мапа відображає тільки приблизну ситуацію, то видно, що Сили оборони України постійно там ведуть наступальну операцію та поступово із флангів росіян вибивають. Особливо складна ситуація у росіян на південному фланзі поблизу Бахмута. У Вчора наше командування повідомило про просування у районі Андріївки та Кліщіївки. Російські пропагандисти визнають успіхи Збройних сил України.
Противник пытается сбросить нас с высот, которые мы еще пока удержим. К сожалению, многие из высот накануне были сданы.
Українське командування не приховує, що у планах є оточити російське угруповання у Бахмуті. Російські пропагандисти сподіваються, що цього не станеться.
Да нет, ну Бахмут как окружат? Такого быть не может.
Тим не менш, на цьому напрямку росіяни несуть відчутні, дуже високі втрати, тим паче, що там також було вже застосовано неодноразово американські касетні боєприпаси. Російські пропагандисти визнають, що російські військові змушені тікати із частини своїх позицій. А на російському телебаченні росіян намагаються переконувати, що насправді Бахмут не такий вже і важливий для так званої Росії.
То есть захватить чего-то такое, что имеет некое серьезное пропагандистское значение. То есть вернуть назад развалины Артемовска.
І від такої заяви прифігіла навіть Скабєєва, яка пам'ятає, що росіяни поклали десятки тисяч свого гарматного м'яса, коли штурмували Бахмут.
Вы так легко говорите, мы за эти развалины сражались двести семьдесят дней.
Английский.
Продовжують наступати наші воїни також і на півдні. Речник Генерального штабу Ковальов повідомив, що Збройні сили України мають успіх у районі Старомайорського. Нині українські оборонці закріплюються на досягнутих рубежах. Проте росіяни чинять потужний опір, здійснюють переміщення підрозділів, активно застосовують резерви. Росіянам дуже складно зараз тримати оборону на півдні. Постійно завдаються удари по їхніх штабах та логістиці. Крім того, вони змушені перекидати підрозділи із другої та третьої лінії оборони на першу, тому що на першій закінчується гарматне м'ясо. Але, друзі, ви не думайте, що українським воїнам там наступати дуже просто та легко. Це не так. Там дуже складно наступати, там величезна кількість мін, і крім того, як кажуть наші захисники, концентрація ворожої артилерії більша, аніж була у Бахмуті.
Плюс арти на них стільки не було. На Бахмуті не було, на Херсоні тим більше. Стільки, як тут, не було. Це дійсно, це не то, що багато, це дуже багато.
Але усе одно наші підрозділи рухаються вперед. Дуже важко, героїчно, але продовжують знищувати ворога. І ви, друзі, не думайте, що наступ на півдні буде таким же, як на Харківщині. Взагалі ситуація на Харківщині минулої осені – це ситуація, коли нам дуже сильно пощастило. І наше командування скористалося помилками росіян. Зараз на півдні вони будуть триматися до останнього, бо вони чудово розуміють, що коли Україна наблизить свої війська до тимчасово окупованого Криму, то втрата росіянами Криму буде тільки питанням часу. Проте на одному із напрямків ситуація доволі складна для наших військ. Це напрям Сватове-Кремінна. Там росіяни намагаються штурмувати протягом останніх кількох тижнів і, на жаль, Частково їм вдалося потіснити Сили оборони України. Міністерство війни так званої Росії рапортує про захоплення одного села.
Под умелым командованием подполковника Буйлова освобожден населенный пункт Сергеевка.
На жаль, це правда. Там тривають надзвичайно важкі бої, і згідно із мапою бойових дій, росіянам вдалося захопити навіть не один, а три невеликих населених пункти. Ми будемо допомагати й надалі. І ви, друзі, не припиняйте підтримку Сил оборони України. Зараз це надзвичайно важливо. А на російському телебаченні тим часом розповідають, що вони не одне, два, три села захопили, а що вони вже практично підходять до Харкова.
Русские идут в сторону Харькова. Мы правда на Харьков?
Ну, судя по всему, да, мы правда на Харьков.
И мы пойдем уже в полномасштабное наступление.
Я так розумію, Скабеева бере Харків одразу після того, як вона вже захопила Київ.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день, тоже рассуждая на тему того, что это не Украина, а черт знает что, и армии там нет.
На следующий день был звонок. Это не шапкозакидательство. Мы, нет, мы не планировали. Американцы. Американцы нам.
А поки Скабеева бере Харків, російський генерал-депутат Гурульов, не виходячи зі своєї квартири, вже захоплює Одесу та Миколаїв.
Но я вообще хочу сказать буквально следующее. У нас нет вариантов не войти в состав России, Одессы, Николаева.
Головне при цьому їм не втратити Білгород. Але якщо без жартів, то головні події іще попереду. Зараз триває дуже важка серйозна бойова робота. Наші воїни роблять неможливе, і ми мусимо їм допомагати іще більше. Зараз я вам покажу одне неприємне відео. Ви зараз можете бачити F P V-дрони, і це не наші дрони, це російські дрони, які будуть використані проти Сил оборони України. Та, власне, росіяни вже почали їх використовувати. Застосовуємо F P V-дрони, звісно, і ми. Наші сили оборони вже давно почали ними нищити російську техніку та особовий склад. Наприклад, є ось таке відео, як батальйон К два за допомогою F P V-дрона знищив великокаліберний російський самохідний міномет «Тюльпан». Це дуже крутий результат, але дронів треба більше. Війна – це важко, це дуже важко і легко попереду точно не буде. Але ми маємо робити усе можливе та неможливе, щоби якомога краще забезпечувати підрозділи Сил оборони України і таким чином наближати нашу із вами перемогу.